Всіх вітаю! Попала така мідна монетка 50 копійок 1992 року. Аверс монети має напис 50 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках, тобто реверс. Гурт монета має мілку насічку. Єлі проглядається ось такого типу. І аверс монети має зображення тризуба, напис Україна, внизу дата та по боках колося пшениці та листя каштану. Монетка покрита патиною мідною і має такий вигляд. Ціна на сьогоднішній день на такого типу монетки в районі 30-50, 100-150 доларів, в залежності від монети та підштампу. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.